До річниці повномасштабної війни в Україні в Мукачеві відбувся благодійний захід, на якому збирали гроші на купівлю дронів для військових. Захід отримав назву триста шістдесят п'яте лютого. Спочатку волонтери підбили підсумки війни за рік. Потім всі присутні мали нагоду поспілкуватися з військовослужбовцями та дізнатися про те, що відбувається у найгарячіших точках на Сході.
Неважно, в землю, в камінь, <clears throat> все одно то все розліталося і наносило максимальний поражаючий ефект.
Я приїхав сюди, щоб люди трошечки, знаєте, прийшли до тями і зрозуміли, що якщо вони не стануть нашим надійним тилом, хочуть вони цього чи ні, у них не буде тоді надійного фронту. Тому що фронту треба підтримка.
А на завершення організатори провели благодійний аукціон. Серед лотів аукціону – картини, розмальовані гільзи та навіть милиця військового, яку присутні придбали в складчину за сорок тисяч гривень.
Тут є ще стара наліпка супорту Азову. Я хочу його виставити.
Загалом з продажу лотів вдалося виручити майже сто сорок тисяч гривень. Цього вистачить на один дрон у розширеній комплектації. Також на заході презентували антидронову рушницю. Такі виготовляє мукачівський підприємець.
По факту є три канали в дроні, які нам потрібно подавити. Якщо йому передаємо режим G P S, він сідає по зазвичайним налаштуванні.
Вони значно дешевші, ніж закордонні, та мають високу ефективність, здатні перебити сигнал та посадити ворожий дрон. Волонтери наголошують, що збір коштів продовжується.